Е, да, завдяки одному з політиків, е, ми можемо йому подякувати за це. Спільноти Майдану, тобто активісти і громадські організації, активні учасники Майдану, нарешті е, зібралися після всіх, задовго вже після всіх подій, е, об'єдналися і прийняли кілька спільних рішень. Першим таким рішенням був маніфест спільнот Майдану, підписаний більше ніж п'ятдесятьма громадськими організаціями Майдану. Цей маніфест сьогодні буде е, оприлюднений. Він містить принципи основні і бачення щодо реорганізації Майдану і подальшого е, майбутнього України. І другим рішенням було відродити щотижневі громадські віче. І перше віче, власне, ми вас запросили на нього сьогодні, просили вас прийти дуже.
Підтримуєте нас? Ще раз, я не чую, що. Підтримуєте? Дякую.